Нескорені міста України.
Ой, Господи, боже мой.
Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи.
Не бійся.
У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність.
Ну, їсти.
Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер.
Ну, предложила лапку Кривий Ріг, я не знаю.
Кривий Ріг нескорений.
Я література.
Нескорені міста України. Павлоград. Промисловий центр із козацьким минулим. Тут через річку Вовчу пролягав таємний водний шлях запорозьких козаків. Після жовтневого перевороту армія У Ен Ер на чолі з Петром Болбочаном прогнала більшовиків з міста, хоч і всього на два роки. Павлоградське антикомуністичне повстання стало одним з найбільших у тридцяті роки. У період окупації загарбники облаштували в місті концтабір для військовополонених та гетто, де знищили понад дві тисячі євреїв. Сьогодні Павлоград під обстрілами, але продовжує допомагати всім, хто цього потребує. Бо павлоградці добре пам'ятають, гуртом легше й окупантів гнати. Павлоград нескорений.
Нескорені міста України. Одеса. Мальовниче місто на самісінькому березі Чорного моря. З давніх часів територія сучасної Одеси була ласим шматочком для Османської імперії, Російської імперії, нацистської Німеччини, а сьогодні для фашистської Росії. Але рашисти, не робіть мамі нерви. У неї українське серце. Одеса нескорена.
Нескорені міста України. Наша корабельна столиця відома своїми причалами, мостами та щасливими нареченими. Славетні землі на злитті Інгулу з Бузьким лиманом здавна були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової з Миколаєва ганебно втікали гітлерівські війська, така ж доля очікує і на інших окупантів, які тепер зазіхають на славетну корабельну святиню. Попри постійні обстріли, Миколаїв гордо розправляє вітрила для перемоги України. Нескорений Миколаїв.
Нескорені міста України. Запоріжжя. Місто суворих металургів, славетних моторобудівників і потужної ГЕС на Дніпрі. А ще це колиска козацького роду України, який ніколи ні перед ким не ставав на коліна. Запорізькі козаки століттями захищали українські землі від загарбників. Під час визвольної війни військо Запорізьке виборювало незалежність для всієї країни. У Другій світовій війні місто мужньо витримало радянський підрив Дніпрогесу та німецьку окупацію. І зараз Запоріжжя, сповнене козацького духу, як завжди незламно стоїть на захисті України. Запоріжжя нескорене. Нескорені міста України. Це козацьке місто Ізюм, де розташована одна з найстаріших споруд Слобожанщини – Преображенський собор. Тут був центр знаменитого Ізюмського полку. Перший голодомор містяни пережили завдяки активній боротьбі з продзагонами. У Другу світову місто двічі опинялося в центрі запеклих боїв. Сьогодні Ізюм знову на лінії вогню. Опалений і понівечений, але готовий стояти до перемоги. Ізюм нескорений.
Нескорені міста України. Це затишний Херсон, перлина заповідних територій України. Місто відіграло значну роль у творенні державності, стало південним центром українського відродження. Під час Великого терору енкаведисти розстріляли за націоналізм майже дві тисячі містян. А Херсонський провід ОУН на чолі з Богданом Бандерою активно боровся з німецькими загарбниками. Бо розлючений херсонець голіруч проти ворожої колони вийде, але окупантові не вклониться. Херсон нескорений. Нескорені міста України. Дніпро. Космічна столиця України з найдовшою в Європі набережною і найкоротшим метро. Виник на місці козацьких зимівників, займищ і слобід. У роки окупації гітлерівці розстріляли у Дніпрі від сімнадцяти до двадцяти однієї тисячі євреїв. Після вигнання нацистів залишався під ударами ворожої авіації, але не припиняв працювати на перемогу. Як не припиняє і зараз. Першим зустрічає тих, хто тікає від війни, і попри все надійно тримає тил. Бо дніпряни просто космос, а Дніпро нескорений.
Нескорені міста України. Бердянськ, перлина Приазов'я, лагідне Азовське море та кілометри мальовничого узбережжя. У шістнадцятому сторіччі поселення Берди – це надійний прихисток для рибаків і козаків. Поблизу нього у тисяча вісімсот двадцять сьомому році розпочалось будівництво пристані.